Вітаю з Міжнародним днем рідної мови і щиро бажаю всім серцем і душею завжди любити свою країну, пишатися рідною мовою і прославляти свою культуру. Нехай мова завжди залишається сильним, потужним інструментом не тільки спілкування, а й розвитку.
Тож наші педагоги до Дня рідної мови готувались, вишиванки гарно вбрались, літературу цікаву підібрали, українські куточки в групах своїх прикрашали. Кожен куточок не схожий на інші. Є тут усе: і Тарасові вірші, книги з піснями, казками, святами, прапор і герб, що цінуємо віками, символи роду, калина, верба, батьківська хата і хліб край стола, вінки, рушники і ляльки-обереги, вироби з глини від різних майстрів, від кухлів тарілей до куманців. Не тільки в саду українські куточки, а дехто і вдома зробив їх охоче. Тож будемо разом ми святкувати, День рідної мови всі прославляти.
Моя мова найкраща у світі. Моєю мовою я сказала перші свої слова: мама, тату. Моєю мовою теж розмовляють мої діти. Не будьмо байдужими, давайте разом захищати найбільше наше багатство – рідну українську мову.